906 Спринтер заїхав сьогодні о 9 годині для того, щоб ми поміняли коробку з механіки на автомат, на семиступку. І зараз уже пів дев'ятої вечора, автомобіль готовий, 7G поставили. Значить, коробку ми ставили від 2.2 7G на 3-літровий мотор. Всі запчастини клієнтські є ось тут. Робота зроблена за один день. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Пробуємо? Пластмаска нова. Давай візьмемо комплект.
Я ще не заходжу.
Хочу ще так знімати.
Це там замовчаєш. Можна не від нас це.
Як від нас? Так що робота зроблена добре, коробка переключається ідеально. Зазвичай така робота триває 2 дня. Приїжджаєте в одне місце, залишаєте ключі, в нас свої механіки, свої електрики, свої всі запчастини. Тому якщо потрібно комусь поставити 7G-Tronic на 906, чи на 2.2, чи на 3.0, ми це можемо зробити. На 3.0 є можливість поставити більш дешевший варіант, це коробку від 2.2. Вони одинакові, відрізняються тільки корпусом, різниця чуть-чуть і все. Але трансформатор і сама коробка всередині повністю ідентичні. Телефонуйте, кому потрібно.